Друзі, всім привіт! На зв'язку Іван Буян. Маю намір поділитися коротким проміжковим результатом про збір коштів для дитячого будинка Переяслав. Отже, станом на сьогоднішній день у мене є дві новини. Перша чудова новина, друга новина така, як ті, які останнім часом, як правило, показують по телевізору. Почнемо з хорошої новини, і хороша новина полягає в тому, що за один день роботи, причому роботи недостатньо активної через те, що, хто не знає, я зараз знаходжусь на лікарняному, маю гострий бронхіт, який межує із запаленням легенів, і намагаюся його побороти. Постійно валяюсь в ліжку і сорочку вдягаю тільки для того, щоб записати таке відео. То за один день такої роботи я зумів зібрати чотири з половиною тисячі гривень. І це чудова новина, оскільки це говорить про те, що серед моїх друзів все-таки є небайдужі і ті, які не пройдуть осторонь, коли є діти, які просять їх про допомогу. Серед цих людей Дашенька Комар, Серега Потапов, Саша та Вова Бутенко, мої чудові друзі, Андрій Петкевич, Кирило Солодкий, Михайло Оболонський та Антон Бабак. Друзі, я вам дуже дякую і міцно жму руку. Ви зробили справді людяний вчинок. Велике вам спасибі. Це була хороша новина, тепер перейдемо до другої новини. І друга новина полягає в тому, що я для себе дізнався, що, виявляється, в списку моїх друзів є величезна кількість таких людей, які відкривають повідомлення, читають їх і не відповідають на них. Для мене це стало шоком, я дуже обурився і поділився цією думкою, цією новиною з декількома своїми знайомими, але вони сказали, що в цьому немає нічого страшного, оскільки людина прочитала повідомлення, їй немає чого тобі відповісти, і вона, виходить, просто ігнорує твоє повідомлення. Мене, я не згоден з, з такою позицією, і у нас це викликало досить гострі дискусії. Будь ласка, я зараз звертаюся до усіх моїх друзів, хто знаходиться в тренді, в тренді переписок і в тренді спілкування, яке відбувається в Фейсбуку і в соціальних мережах. Можливо, я за, через те, що я недостатньо велику кількість часу проводжу там, можливо, я просто не відчуваю так цього сьогоднішнього спілкування. Будь ласка, напишіть мені, поясніть мені приватним повідомленням чи коментарем до цього відео. Можливо, на сьогоднішній день це є нормою читати повідомлення, яке тобі написано, і не відповідати, ігнорувати його. Я завжди стараюсь, коли я прочитав повідомлення, я завжди пишу хоча б якусь коротку відповідь. І я хочу сказати, що за моїм дослідженням, із сімдесяти людей, яким я написав у Фейсбуку, десь близько сімдесят відсотків просто тупо відкрило повідомлення, прочитало і не написало навіть ніякої відповіді. Десь відсотків десять написало відповідь в стилі, ну так як звичайно люди пишуть, коли вони хочуть відмовити, що вибач, ми зараз уже комусь допомагаємо, або наразі немає коштів. І це все зрозуміло. Це вчинок достойний поваги. Людина написала тобі свою думку з цього приводу, вона не залишила тебе хоча б без уваги, вона не проігнорувала тебе. А, ну і двадцять відсотків відповідно тих, хто зголосився і хто спробував якось допомогти, хто надіслав або речі, або гроші, або якось домовився про якусь іншу допомогу з тими, хто там поїде з нами до будинку і так далі. Отже, друзі, дуже прошу, будь ласка, той, хто <laughs> не байдужий до мого емоційного внутрішнього стану, тим паче враховуючи, що я хворію, а тим, хто має високу температуру, їм не можна нервувати, то, будь ласка, буду дуже вдячний, якщо ви зможете написати мені короткий коментар з приводу чого, чому на сьогоднішній день люди дозволяють собі читати повідомлення, які їм адресовані, і не відповідати на них.
Як на мене, це трошечки некрасиво. Отже, ми продовжуємо збір коштів. І я хочу сказати, що, будь ласка, якщо ти на сьогоднішній день вагаєшся, хочеш ти робити цю пожертву чи не хочеш, правильна відповідь – роби. Навіть якщо вона незначна, навіть якщо вона маленька. Я твердо переконаний, що по одній копійці, якщо скинуться сто людей, то буде гривня. Це звичайний закон математики. А якщо по п'ятдесят гривень скинуться сто людей, то це вже буде п'ять тисяч. А якщо тисяча людей, то це вже буде п'ятдесят тисяч. І ми зберемо необхідну суму. Я впевнений, що в моєму френдлісті немає таких людей, для яких п'ятдесят гривень – це велика сума. Або двадцять гривень – це велика сума. Головне не проходити осторонь, головне не лишатися поза проблемою, бачачи і ігноруючи її. Ігнор – це саме страшне, і байдужість – це, я вважаю, те, що руйнує людину зсередини. Не можна бути байдужими. Тож, ще раз велика подяка всім тим, хто допоміг, тим, хто зголосився. Я ще раз нагадаю, це мої чудові друзі Дашенька Комар, Андрій Петкевич, Саша та Вова Бутенко, Сергій Потапов, Кирило Солодкий, Михайло Оболонський та Антон Бабак. А також ще декілька людей, які попросили себе не називати, з повагою, з теплом. Ще раз дуже дякую. І, будь ласка, друзі, не лишайтесь осторонь, зробіть свою, хай навіть саму маленьку пожертву. Ми викладемо відеозвіт, викладемо фотозвіт від поїздки до цього дитячого будинку. І коли ви переглянете його, ви зрозумієте, що цей спосіб витратити цю маленьку суму коштів – це, напевно, найкращий спосіб, який ви могли би собі придумати. Для чоловіка і для жінки дуже важко, верніше, дуже важливо жертвувати. Через те, що тільки жертвуючи, ми розвиваємо свою душу і зростаємо ментально. З повагою, Іван Буян. Завтра буде новий відеозвіт.